Є тут серед нас ті, хто вживає вітамін біотин Б сім. М? Зізнавайтесь, майже впевнена, що ви його самі собі назначили, тому що в нашій сучасності не вірити в рекламі – це величезний гріх. сто відсотків. А знаєте, що реальний дефіцит вітаміну біотин Б сім має лише близько один відсоток населення у всесвіті? Уявляєте, всього тільки один відсоток. Знаєте чому? Бо цей вітамін легко береться з їжі. Яйця, злакові, гриби. Так і ще він, красунчик, синтезується нашою мікрофлорою. Отак. Справжній дефіцит буває тільки у випадках е, високих дозах антибіотиків, генетичні захворювання або якщо їсти сирі білки кілограмами. Хто це робить? Біотин – маркетинговий міф. І більше правди від трихолога у моєму закритому каналі. Ви питання, там відповідь. Все просто.